Ви стаєте однією сім'єю, сім'єю, тобто ви
Ти зараз превращаєшся в Домініка Торетто.
дотери, вони більш такі токсики і більш матюкливі, напевно. Ти там випускаєшся з корочки кіберспортсмена.
Привіт! Цього разу ми на килим запросили голову регіонального представництва Федерації кіберспорту України в Полтавській області Владислава Форостяна. У цьому відео ми поговорили про доту, КС-ку та в цілому кіберспорт. Став лайк цьому випуску та підписуйся на Зміст. Привіт!
Привіт.
Далеко не всі розуміють, що таке кіберспорт, і дехто досі розуміє, що це просто там, типу, розваги. Можеш простими роз... словами розповісти, що це взагалі таке, пояснити?
Ну, якщо по-простому, кіберспорт – це спорт з комп'ютерних ігор. Тобто зараз можна провести паралелі з футболом, волейболом, зі всіма спортами, тому що це не просто двадцять чотири на сім комп'ютер, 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 а це і моральна складова, і психологічна складова. Тобто це вже максимально повністю спорт.
Які міфи, можливо, ти знаєш, от такі популярні про кіберспорт, типу, що це просто для лінивих, хто не хоче там виходити з дому?
Ну, перший міф, напевно, я вважаю, що це всі батьки, дорослі люди вважають, що щоб типу, займатися кіберспортом, треба двадцять чотири на сім сидіти в комп'ютері. Тобто без перестанку грать, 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 поки там очі просто вже не, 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 не ламаються. Але це міф, тому що наразі кіберспорт – це спортзал обов'язково, у них праця з психологом, з тренерами. Тобто ти граєш в день, максимум, я чув, мені хлопці розповідали, що це п'ять-шість годин в день ти просто граєш, і то не, не підряд, а з переривами. Основ... Інша складова – це спорт, це психолог, це масажі, тобто це повністю не тільки ігри. Ще з таких міфів, напевно, я вважаю, що спорт – це просто іграшки. Так? Можливо, там колись це були просто іграшками, але в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року кіберспорт вважається офіційним спортом. У всьому світі ще раніше прийняли це як спорт, і з двадцять сьомого року кіберспорт внесли до олімпійських видів спорту і будуть проводити вже з нього, також з нього.
Це знаєш, типу, як там дуже дорослі люди думають, що, типу, та це просто ігрушки, блін, що там.
Ні, це почнемо з цього, з першого, що це заробітки. Це дуже великі заробітки, це спонсори, це зарплати, це, тобто, ну, далі, я думаю, вже поговоримо про це.
Наскільки взагалі сфера кіберспорту розвинена на Полтавщині у нас?
Ну, до війни ситуація була набагато краще, що по кількості турнірів, по кількості гравців, по кількості зацікавлених спонсорів. Але коли прийшла в нашу країну війна, трошки це все діло стало на паузу, тобто і спонсорів стало менше, партнерів і людей. Тому що основна складова – це люди. Скільки б ти турнірів не провів, але якщо приходить там одна-дві команди, це плачевно. Багато людей поїхало за кордон, багато людей, я знаю, я в тому числі, зараз служать в армії хлопці на передку, захищають нашу країну. Тобто і нема зараз людей трошки.
Щодо теми війни, якраз от як вплинула війна взагалі на кіберспорт? Можливо, вона якось зробила сильнішим його чи відкотила на декілька років назад?
Я не можу сказати, що вона його відкотила, я не можу сказати, що вона його спрогресувала, але ми залишились просто на місці. Тобто турнірів стало менше, але локальні турніри все так же продовжуються існувати, наприклад, у нас в Полтаві, так? В Києві, ну, інших, в Харкові навіть, навіть я знаю, хлопці проводять досі турніри там, під обстрілами, да, там, тобто під час повітряних тривог, звичайно, цей турнір зупиняється, але все одно проводять, тому що є люди, люди хочуть грати, люди цим живуть. Тут нічого не зробиш з цим. Тому поки що на паузі, в тому числі і Федерація кіберспорту, під час початку війни там змінилося керівництво повністю, і зараз федерацію жде великий ребрендінг. Подробиць я, зрозуміло, розкривати не буду, але сподіваюся, що скоро ми почнемо працювати і будемо працювати ще круче, чим до війни.
От якраз щодо федерації, їх часто критикують і не розуміють їхнього сенсу. Чим займається взагалі федерація і як це у нас працює на Полтавщині?
Взагалі, федерація до війни – це, по-перше, допомога медійна в проведенні змагань, тобто реклама, створення афіш, тобто таке. Ну і до війни також вона допомагала з призовим фондом, тому що у нас, наприклад, на Полтавщині дуже проблемно знайти партнерів або спонсорів і пояснити, що таке кіберспорт. Сподіваюся, після цього підкасту трошки люди з'являться і будуть більш зацікавлені цією темою. Потім, коли війна почалась, повністю зупинилось все. Тобто ми до війни, до початку війни повномасштабної, ми провели чемпіонат України у дві тисячі дев'ятнадцятому році на мільйон гривень призового. Це КС п'ятсот тисяч, Дота п'ятсот тисяч. В кожному місті були проведені кваліфікації на вищому рівні, тобто федерація повністю свій фургончик з комп'ютерами привозила, з проводами, люди з області приїжджали, грали, і кращі команди виїжджали в Дніпропетровськ і там проживали начебто чотири дні, і це був просто такий рівень для України крутий.
Ну так, да, круто.
Мало того, що е, команд привезти, команд поселити, і призовий все-таки п'ятсот тисяч гривень, це не багато, не мало, так? Потім провели ще Кубок України, теж, але це було в онлайні, тому що там коронавірус, якось не було ланів. Але також провели, і потім трошки на етапі розвитку ми дуже зупинилися.
Але наразі будемо відроджуватися.
Розкажи, будь ласка, про зірок кіберспорту з Полтави, Полтавщини, і, можливо, у нас є якісь там, типу, команди нові, на які треба звернути увагу вже зараз.
Ну, я знаю декілька хлопців, які дійсно не прям добилися результатів на про-сцені, там, з мільйонними призовими, але так вони попали на популярний сайт хел ті ві точка орг, це така велика платформа для Counter-Strike, там, де є вся інформація про команди. Тобто і там мати вже профіль гравця, це таке невелике досягнення, але воно є і це прикольно. Ем, хлопці, до речі, з Кременчуга. Е, зараз я не знаю, де вони, як вони. Я знаю, що за кордон начебто переїхав один точно, а другий я не знаю. Я з ними зараз не спілкуюся, тому що я більше часу проводжу в армії, і турнірів вже давній час в Полтаві не було, напевно, з двадцять другого року. Можливо, я чогось би встиг би до, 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 досягнути в кіберспорті, але, на жаль, вже багато років в армії і не, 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 не видається присікати, пересікати ці дві лінії.
Ну, я бачила, ти брав участь нещодавно в іграх ветеранів, здається, в Києві, да, це було?
Так, так, в Києві проходили ігри ветеранів, дуже крутий івент. Міністерство ветеранів сумісно з Кіберіоном, з Федерацією кіберспорту України і іншими спонсорами зробили просто крутий турнір з відбірковими, з розселенням гравців. Тобто це був мажор, мажор серед ветеранів. І це було дуже круто. Я приймав участь. На жаль, ми з командою зайняли друге місце, поступилися в фіналі, але емоції просто були найкращі. Це дуже круто.
Нам треба впроваджувати таке десь на Полтавщині.
Я спілкувався з Міністерством ветеранів, спілкувався з власниками Кіберіон. Вони взагалі двома, обома руками за ці ідеї, тобто залишилось тільки реалізувати ці, цей проєкт, тому що на Полтавщині багато військових, багато дуже військових, які реально грають, хочуть грати, в мене багато знайомих, тобто люди будуть. Головне, щоб було зацікавлено партнери.
Чи може кіберспорт стати от прям професією, з контрактами, заробітками, а не просто, типу, як, ну, пограв та й все?
Кіберспорт – це вже професія, я вважаю, тому що у нас в університеті в Києві вже є кафедра кіберспорту, тобто ти там випускаєшся ем, з корочки кіберспортсмена, так? <laughs> Тобто, як би це смішно не звучало, але воно так і є. У світі це великі контракти, тобто це повноцінна робота. Це раніше, можливо, ще як хобі можна було вик-, час виділяти, але зараз це повністю, якщо ти от повністю сто процентів виділяєш сто відсотків свого життя в кіберспорті, то так, це робота.
Ну, класно, типу, хто ти по професії? Кіберспортсмен.
Да, кіберспортсмен, гравець, так, це раніше там фу-фу, якось воно так звучало, все, комп'ютер, комп'ютер. Зараз так, ти отримуєш, по-перше, задоволення від цієї роботи, отримуєш гарні гроші, тобто навіть на мізерному рівні, тобто на аматорській сцені можна отримувати яких-то там п'ятсот тисяч доларів, будучи шістнадцятилітнім хлопчиком, ну або дівчиною.
Це круто.
Да, це, тобто тут є звідки починати.
Назови, будь ласка, топ три от кіберспортсмена України, які прям круті, на твою думку, і чому ти так думаєш, що вони круті?
По-перше, я вважаю, що всі це знають, це Simple, Саша. Так, зараз він в іншій команді, але все-таки ці всі роки він держав ланку кращого гравця світу. Він з України, він був в організації Natus Vincere NAVI, українська організація популярна. Популяризував Counter-Strike український по всьому світу. Другий програвець – це, я вважаю, Денді. Це Дотер. Наразі він десь в інактиві, але все-таки в, ча... в свій пік він дуже багато турнірів вигравав, дуже круту гру вони показували, до речі, також в організації NAVI. А третій, я навіть не знаю, з кого вибирати, тому що в Україні зараз дуже багато молодих гравців, наприклад, Біт, Вандерфул, Маказі, тобто і інші українські гравці, які е, е, користуються попитом в е, закордонних організаціях. Напевно, все-таки, оскільки я снайпер, я віддам перевагу Вандерфулу, тому що він дуже молодий, перспективний гравець.
Який типовий шлях от кіберспортсмена в Україні? З чого починати і чого можна взагалі досягнути?
Починаєш з, просто з того, що ти прийшов після школи, зробив домашнє завдання і сів в комп'ютер грати. Тільки не просто там сидиш до ранку, граєш, потім опять школа і опять до ранку граєш. Ні, це повинно бути організовано, по-перше, по часу. Тобто, щоб не було десь е- збитків. Потім, наприклад, якщо ти вважаєш, що ти вже достатньо такий гарний гравець, ти починаєш приймати участь в локальних турнірах, умовно так, як нещодавно в Кіберіоні був турнір, скоро буде ще один турнір п'ять на п'ять, тобто ти збираєш команду яких-то однодумців, приходиш, приймаєш участь. Зрозуміло, що в тебе одразу все не вийде, мільйон е- доларів ти не заробиш, але там раз програв, другий раз програв, третій раз ти вже сильніше став, ти зробив роботу над помилками, і все, наступного разу перше місце твоє. Далі ти виходиш на область, наприклад, так, все обласні змагання або міжобласні. Виходиш на всеукраїнські змагання, наприклад, такі як Чемпіонат України, Кубок України. Відбіркові проходиш, тобто і бачиш, що твій рівень зростає, зростає, зростає. Ти далі тренуєшся, знову зростаєш, і вже можна виходити на е, або світовий рівень, так, в Європу кудись на змагання їздити, чи ще десь, або, до речі, приймати змагання онлайн-турнірів, тобто, бо я тільки за локальні турніри розмовляю, а зараз багато, дуже багато онлайн-турнірів, це різні платформи, і там призові Починаються від просто яких-то поінтів, так, які там ти можеш якісь скіни купити чи ще щось, до дійсно гарних призових від тисячі доларів, двох тисяч. А, ну, я вважаю, що якщо ти граєш там років п'ятнадцять тобі, і ти приходиш до батьків і кажеш, мама, папа, я виграв тисячу доларів, це... Ну, я вважаю, що вони вже якось до цього будуть відноситися зовсім по-інакшому. І ти потихеньку, по, так от, покроково доходиш до того, що вашу команду побачать якісь спонсори, партнери, і вам уже пишуть, хлопці, давайте грати з нами. Ми вам даємо те, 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 з вас таке-то. Вони такі, о, прикольно. Оп, і вже перша зарплата така, ну, триста доларів, да, хлопець получає. Раз рік прийшов, вони вже на якомусь ще крутіше рівні. Вже зарплата вже тисячу підросла, і далі, далі, далі. Ну, а далі ти вже все, попадаєш в якусь круту організацію всесвітню, їздиш по мажорам, по чемпіонатам світу і все, займайся.
От ти сказав про батьків, що типу приходиш додому, а заробив там мільйони. Як ти ставишся взагалі на, до батьків, от які кажуть, що та, це типа несерйозно все, і як можна з цим якось, не знаю, боротися, типу, довести їм, що це не просто іграшки, це реальний спорт і реальні гроші?
Сподіваюсь на перше, що цей підкаст багато батьків таких побачать, які дійсно забороняють. Тому що в моєму дитинстві також батьки ставились до цього не те, що скептично, а прям негативно. Це оце сорок хвилин в день пограть, все, глаза там будуть боліть, в школу ти там проспиш і все таке. Ну, і ти ж не можеш, будучи дитиною, з цим боротися. Ну, і ти просто підростаєш, робиш якісь висновки, сам себе обучаєш і далі вже переходиш до того, що тобі треба вже підростаюче покоління якось е, е, підучати. Так? І батьки ж, знову, є різні батьки, якісь дозволяють, якісь негативно, якісь нейтрально ставляться, так? Але все-таки, щоб я сказав би батькам, які забороняють взагалі грати і думають, що це просто марнотратство часу і грошей, всього іншого. Моє відношення до батьків, які забороняють грати в ігри, по-перше, тобі як дитині треба пояснити, для чого ти це робиш, що ти робиш і з якими, яку ти ціль ставиш. Звичайно, якщо дитина сидить там з восьмої ранку до другої ночі в комп'ютері, це негативно. Тому що, по-перше, кіберспорт і кіберспортсмен – це про е, графік дня. Тобто вони не встають там в шостій ранку і все, не сідають зразу за комп'ютер і до ночі грають. У них все по розпорядку дня. Тобто, наскільки я знаю, я спілкувався з людьми, у них є ранкова, ранковий зал, це обов'язково, робота з психологом, просто піти десь з командою, чаю, кави попити, поспілкуватися. Вони грають буквально там чотири-п'ять годин в день. Це перше. Тобто те, що ти будеш просто отак от зранку до ночі, це не призведе до результатів ніяких, тільки до негативних. Агресія від батьків і негатив для здоров'я твого. От. Тобто, по-перше, це просто пояснити батькам, для чого і що ти робиш. Батькам я, напевно, раджу послухати дитину, проаналізувати, скористатися гуглом, почитати, що це, навіщо це, що, ну, тобто до чого це може призвести. І дати все-таки дитині спробувати. Привести на змагання, показати, да, допустим, в Полтаві чи в Києві привести свого, е, свою дитину в комп'ютерний клуб, просто з ним подивитись, що, що відбувається. Тобто це намного, набагато краще, чим сидіти там з хлопцями, так пиво пити. Да. Тобто,
По факту.
так, от, наприклад, на, на крайньому турнірі, що був, то батьки, я бачу, приводили хлопців по вісім, наверно, по дев'ять років, дивилися так, десь таки з негативом, трошки до мене питали, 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 а що відбувається, а навіщо. Тобто з таких років, з десяти-дванадцяти років, якщо у тебе є захват уже цим кіберспортом, ти потихеньку починаєш. Тобто, чим раніше ти почнеш тренуватися і собі мету поставиш, тим більше шансів, що ти вже в п'ятнадцять-шістнадцять років будеш в крутій організації. Тому що зараз є академки, тобто це ті люди, які ще не, не можуть контракт по возрасту, по, по віку підписати, але хочуть грати на великій сцені. Отак.
А які є запобіжники від ігроманії, от щоб не стати прям залежним?
По-перше, батькам не треба забороняти, тому що люба заборона – це ще більше бажання, я вважаю. Тому треба просто контролювати, не забороняти і допомагати своїй дитині, пояснювати, що ось ти, наприклад, прийшов зі школи, там, повчив уроки, тоді ти сядеш, пограєш. Так? Тобто не треба забувати про навчання, не треба забувати про володіння мовами, тому що все-таки, якщо ти хочеш кіберспортом, кіберспортсменом стати, тобі треба володіти як мінімум англійською, це як мінімум. А ще більше мов, тим, тим краще, тому що все-таки велика сцена – це англійська мова. А дитині треба також для себе якийсь графік зробити, наприклад, там пішов, повчився, так? Прийшов додому, там сходив на якусь секцію спортивну, спортивну іменно, щоб себе підтримувати е, в гарному фізичному стані, тому що кіберспорт – це не тільки про ігри, а це і про фізичне виховання, про моральне і психологічне. Тому що якщо ти не будеш фізично розвинений, ти не зможеш Сидіти, грати і розвиватися. Собі якийсь графік намалювати такий умовний, так? Кіберспортсмена ще мале, маленького. І йти по цьому графіку не без фанатізму.
Скажи, от з яких е, ігор взагалі частіше проводять турніри і чому? От е, феномен, поясни мені феномен КС-ки. Чому КС-ка всюди?
Це просто легендарна гра, тому що ще я за такого граю, тобто вона з'явилась, якщо не помиляюсь, у двохтисячному році, і тоді вже були такі комп'ютерні клуби, так, підвальні, то там люди просто грали між собою і створювали цей ем, кіберспортивний інтерес в плані того, що це команда проти команди. Тобто е, шутер, і оцей змагальний інтерес все-таки, я вважаю, що до себе так, він до себе тяне і тяне. Сама популярна гра, ну, це точніше, дві грі, дві гри, це Counter-Strike та Dota. Тому що там команда на команду, змагальний інтерес, просто трошки навики різні розвиває, там Counter-Strike, реакція, так, а Dota більше там це стратегія. Але що та гра корисна, що та корисна, особливо для молоді, які е, все впитують дуже швидко і їм треба розвиватися. Є ще такі ігри, як FIFA, наприклад, Mortal Kombat, але там більше такого змагального інтересу нема, там один на один в основному, або два на два. Тобто трошки другий рівень, можливо, десь в інших країнах це більше розвинено, але все-таки в Україні я вважаю, що FIFA, ой, FIFA, Dota, Counter-Strike, Valorant, до речі, зараз виходить на кіберспортивний рівень, такий гарний, тому недавно був в Києві LAN турнір також по Valorant.
Угу, так.
Тоже сцена була велика, екрани, стрімери, тобто все було круто, такий міні-мажор український. Ну, а інших, по інших іграх так, якось Fortnite є, там паб джі, ну, воно у нас якось менш розвинено.
Розкажи, будь ласка, чим відрізняються дотери от від гравців КС?
Як я вважаю, по, з приводу гравців ка ес і Dota, це, напевно, що дотери, вони більш такі токсики і більш матюкливі, напевно, так? ка ес, ка есери, вони можуть якось образити, але якісь такі образи в них більш <laughs> простіші. А в Доті просто, якщо ти там десь факапнув трохи, все, тебе починають просто так хейтити, ненавидіти, там, хоч навіть не поб'ють. Але все-таки, що те ком'юніті, що це, мені визиває такий кайф, коли я приходжу проводити турніри по Доті, по ка есу, любий турнір, що там прикольні люди, що там прикольні, вони грають цю гру, вони фанатики цієї гри, і вони не просто в час втрачають, а вони дійсно займаються саморозвитком і розвитком кіберспорту в Україні.
Як виглядає кіберспорт зсередини?
Ну, багато складових ми вже проговорили, тобто, що це розпорядок дня, але так, як бивший, напевно, гравець, то кіберспорт – це не лише про, не знаю, там, гроші. По-перше, команда – це для тебе як сім'я. Тобто у вас є по п'ять гравців, так, і ваш тренер. І ви постійно разом, любі змагання, тобто ти дев'яносто відсотків часу за рік ти проводиш з ними. Ти, напевно, так з сім'єю часу не проводиш, як з цими п'ять, всі, всією п'ятіркою. І ви стаєте однією сім'єю, сім'єю, тобто ви...
Ти зараз превращаєшся в Домініка Торетто.
<laughs> Ну так, мабуть, Домінік Торетто то був правий, що саме головне це що сім'я. Ось. Ем, тобто людей стимулюють не так гроші, все інше, а як е, саме сім'я, команда, так? Е, саморозвиток. Це подорожі по всьому, по всьому світу, це такий дуже крутий, до речі, бонус, що якщо ти на просцені виступаєш, турніри відбуваються то в Америці, то в Китаї, то в Європі. Тобто за рік ти можеш побувати в стількох країнах, скільки люди, не знаю, за все життя не побувають. Це такий вайб, коли ви живете разом. Там, тобто от я, наприклад, да, недавно був на іграх ветеранів, так, відволічемося, це начебто не всесвітній рівень, але це так прикольно, нас поселили з командою в одній кімнаті, ми сиділи там, тактики розбирали, там, передивлялися ввечері повтори нашої гри, виправляли помилки. Це такий вайб, такий домашній. Але одночасно і люди заморюються в такому ритмі жити, тобто постійно ти одні, один турнір закінчився, ти, тебе два дня на переліт, ти вже в, другої, в другій країні, тобто знову грати. Але це вайб, крутий вайб. Це психологічна складова також, до речі, дуже, дуже важливий аспект, тому що якщо ти е, психічно врівноважений, тобто ти повинен на гру йти, йти з холодною головою. Тобто себе не накручувати, не готуватися до легкої перемоги, до поразки. Тобто ти йдеш, просто граєш свою кращу гру кожного разу і показуєш всьому світу, що ти кращий гравець. Ментальна складова – це також важливо, тобто пропрацювати перед кожною грою, я наскільки знаю, що е, хлопці працюють кожного разу з психологом. Тобто от десять хвилин до гри вони не повторюють тактики, там, не повторюють нічого, а вони саме спілкуються з психологом, це десять хвилин, і це дуже важлива складова.
Що ви робите, от, ну, гравці, що роблять, коли виникають якісь конфлікти? Як вони вирішують їх?
Ну, можу приклад привести на своїй команді. Я зараз, на жаль, на позиції шостого гравця-тренера, але раніше був в основному складі, і в нас дуже багато було таких е, питань, коли ми, начебто, легка повинна бути гра, але ми її програємо. Перше, це ми десять хвилин просто розходимося к чаю попити, друг друга не чуть, тому що це емоції, це треба трошки перегоріти.
Видихнути і сідаємо далі в Discord або TeamSpeak і спілкуємося, що пішло не так. Спочатку просто на словах ми це вирішуємо, потім ми качаємо повтор гри, ну і починаємо друг друга вже <laughs> під час перегляду цих моментів, деякі були в кого е, факапи, починаємо вже цих людей трошки повчати. Ось. Ну, але вже якщо людина на постійній основі такі помилки робить, то, на жаль, ми прощаємось з такими гравцями. Я думаю, що багато про команд, полу про команд, вони, напевно, так і рішають також ці питання на повторах, на спілкування один з одним. Це також дуже важливий аспект, це спілкуватися. Опять, тавтологія, повторюсь, команда – це твоя друга сім'я. Тобто у вас должно бути, по-перше, це взаємоповага друг до друга. Ви повинні один компенсувати іншого, десь навчити чогось, десь розказати. Але не повинно бути таке, що там просто ти, людина зробила помилку, ти його обматюкав, сказав, який він поганий, він розстроївся дуже сильно, пішов там плакати чи ще щось, і на слідущій, на наступній грі він знову приходить, цю помилку робить. І у вас ем, така трохи ненависть один до одного проявляється з кожним разом. Раз покричав, другий раз накричав, третій раз. А потім ти вже просто граєш з цим людиною, але ти не хочеш бачити. Тобто ти прийшов на цю гру, відіграв її для галочки і пішов. Такого в команді не повинно бути. Ти на кожну гру повинен бути вмотивований, з гарним настроєм. Навіть якщо в тебе якась там проблема виникла десь там в сім'ї, чи вдома, чи на роботі, але ти завжди повинен приходити з гарним настроєм і підіймати цей настрій іншим. Треба обов'язково обговорювати такі особисті проблеми в команді, тобто, щоб не було такого, що у когось щось трапилось, ви такі, все, ви тільки в команді, ви таке, тільки в грі. Ні, ви повинні слухати друг друга, чути друг друга і взаємодопомагати, і по можливості морально допомагати один іншому. Тобто людина не повинна бути на самоті. Не можна кіберспорт так ставити його як робота, просто прийшов там, з восьмої ранку до п'яти вечора, відбарабанив і пішов додому з якимось таким грустним, грустним лицом.
Яким ти бачиш розвиток кіберспорту на Полтавщині через три-п'ять років?
Ну, по-перше, <laughs> дай Бог, щоб повномасштабна війна закінчилась, тому що вона дуже багато палок в колеса вставляє, це перше. Друге, я сподіваюся, що наші люди будуть більш розвиненими, більш прогресивними, більше читати новин, ну, що стосовно кіберспорту, так. І будуть розуміти, що це не просто там поігратися, убити время, там, або психо, психіку дитини порушити. Тобто це про хобі, це про великі кар'єри, це про великі гроші.
Це про розвиток людини і дитини, все осяжно.
Клас, дуже дякую. Я сподіваюся, що після цього у нас стане більше кіберспортсменів взагалі, і будуть і навчатися, і получать корочки. Я сподіваюся, це буде взагалі якось розвиватися у нас в області.
Я сподіваюся, що з'являться спів люди, точніше, які також будуть ці, ці тема цікава, які будуть, можливо, медіапартнери, можливо, спонсорська діяльність яка-то, можливо, свої турніри люди захочуть проводити, наприклад, от як там Аврора, да, просто там між співробітниками проводить змагання.
Угу.
Прикольно, прикольно, типу, можна так розповсюджувати в усі види діяльності.
Дуже дякую тобі.
І тобі дякую.